Прорік Бог над богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу Його, із Сіону корони краси, Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед Ним, а круг Нього все бореться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх. Що над жертвою склали заповіта зо мною, і небеса звістять правду Його, що Бог мій суддя. Слухай же, ти, мій народе, бо буду ось я говорити, Ізраїлю, і буду свідчить на тебе, Бог, Бог твій я, я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птахство гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б я не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній, чия м'ясо бичків споживаю. І п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. і до мене поклич в день недолі. Я тебе порятую, ти ж прославиш мене, а до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш, ти ж науку зненавидів, і поза себе слова мої викинув. Як ти, злодія бачив, то бігав із ним і з перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, і язик твій омане те. Ти сидиш проти брата свого, наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, і я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж, це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння, йому покажу.